Вам найбільше подобається у Львові?
Що найбільше подобається?
Або хто?
На хто, я не відповім. Це може бути, все, що я скажу, може бути використано проти мене.
Або за.
Так що я маю право, як кажуть в американських фільмах, як мінімум зберігати мовчанку. От. А щодо що найбільше подобається у Львові? Я так не можу сказати про щось одне. Я думаю, що все в комплексі. Що мені зараз подобається у Львові, коли я приїжджаю туди вже з Києва, просто в гості до батьків або на концерти, що Львів дуже-дуже активно розвивається. Там шалена кількість туристів, деколи навіть вже замахуєш, що їх так багато, і ти не можеш пройти повз. Але це добре, що їх так багато, тому що ну, значить, що для міста це добре. Мені подобається, що Львів останнім часом, ну, став от тим, яким я мрію його бачити. З кожного там закладу лунає європейська музика, ходить багато туристів з різних країн, Росії, Польщі, Німеччини, скрізь, з всієї України. Смачна кава. До речі, про те, що львівська кава завжди була дуже смачна, це такий напівміф. Тобто це правда наполовину, тому що були місця спеціальні у Львові, де була смачна кава. Наприклад, кав'ярні на Вірменській або дві штуки, або ще пару. А так, як правило, це була, ну, по-перше, це все кава по-східному, як у нас кажуть, по-турецьки. І вона робилася би як в багатьох закладах. І нею дійсно скрізь пахло, але щоб вона була смачна, ну не знаю, як на мене, я може скажу страшну для львів'ян думку, але мені здається, що якісне еспресо точно, точно не як мінімум не менш смачне, а може і більш смачний. Тому мені подобається, от найбільше, що мені подобається у Львові, це його аура. От те, за чим всі їдуть у Львів, ті, хто там не живуть. Всі, хто приїжджає в перший раз до Львова, всі мені кажуть: оце мені у Львові найбільше і подобається.
Ще запитання.
Доброго вечора, Святославе. Мене звати Юлія, і в мене...
Куди дивитись? Тут мені махають скрізь руками. А тут, а ви от мікрофони там теж давайте.
Сюди. Святославе, в мене до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яка є риса у Львова, у львів'ян, яку, на вашу думку, можливо, не вистачає Києву і киянам?
Ну,
Львів'янкам, киянкам.
ні. З киянками легше. Ну, це правда. Я думаю, що якщо серйозно на цю тему говорити, то Це насправді дуже цікаве, але дуже складне питання, і так от просто однозначно одним реченням на нього не відповіш. Тому що що таке або хто такі львів'яни? Львів'яни – це люди, які виросли в місті, яке будували сотні років різні абсолютно культури, різні нації, різні країни, різні порядки і так далі, і так далі. Все це разом спричинило до того характеру, який зараз є у Львову. По-перше, Львів, я би не відділяв окремо Львів від всієї Галичини, тому що це, в принципі, територія, де багато, де історія, скажімо, історія йшла по-іншому, ніж, наприклад, в Києві. І, наприклад, у Львові або на Західній Україні таке поняття, як набожність, воно завжди мало справжній сенс. Тобто, якщо в селі людина не ходить в церкву, це велика проблема. До сих пір це є. Причому це було і в радянські часи, я так розумію, коли все було заборонено, це було теж, але підпільно. І все одно це була проблема. І люди свято до цього відносяться. Чи вони справді щиро вірять, чи це просто традиція, це питання інше, я не хочу в цьому розбиратися. Але традиція – це дуже-дуже-дуже важливо для кожної людини Західної України і зі Львова, зокрема. Тому мені здається, що от всі, жителям всієї України потрібно берегти в собі якісь традиції. Не потрібно шарахатись від одного до іншого, тепер це модно, тепер треба мати щось таке, знаєте, фундаментальне, святе, що ніколи не змінюється. От воно буде завжди так, от кожну неділю я буду там з сім'єю ходити в церкву, хтось вважає, а хтось вважає, а я буду завжди, значить, на День Незалежності вставати і співати гімн, а хтось буде... Тобто є такі, знаєте, от речі, які вони от для них це само собою зрозуміло, що інакше бути не може.
А ти ходиш в церкву щотижня?
І я ходжу в церкву тоді, коли, я вважаю за потрібно для себе. Я не багато раз про це говорив, я не є тою людиною, яка всі релігійні свята або канони зберігає. Моє відношення до Бога дуже персональне, я би не хотів про нього зараз про це говорити, але дуже серйозне. От.
Нетиповий представник Західної України.
А я в цьому абсолютно і ніколи не приховував цього, це так і є. От. Але я думаю, що львів'янам не вистачає алаверди. Кияни, мені здається, легше на підйом. То взагалі жителі Західної України, в зв'язку з тим, що вони для них важливі традиції, друга сторона медалі, що вони дуже консервативні. І в сучасному світі консерватизм деколи може зіграти злий жарт. Бо поки ти будеш сидіти в своєму поїзді і чекати, поки він поїде, і не перейдеш на інший, виявиться, що з твого поїзда відчепили паровоз, і він взагалі вже нікуди не їде. Тому тут треба бути дуже обережним. Я думаю, треба обмінюватись досвідом.
Хто ще?
О,
Добрий вечір.
Тут дивіться, ви все зліва даєте. Я розумію, що це так сказати.
все роблять хлопці.
Добрий вечір. Мене звуть... Чи як?
Зараз ми вас обов'язково покличемо.
Дайте цьому ще також великому активісту.
Давай почнемо, да.
Добрий вечір ще раз. І мене звуть Єлена, і маю два запитання.
Ви що, домовились зарані з цим молодим чоловіком? Що він на каву з ним ідете, чи що ви другий раз підряд дістаєте мікрофон? Корупція.
Хіба це перший раз?
А, перший, да ні?
Перший раз. То була друга Олена, напевно.
Вибачте, мені так здалося. А, окей.
Маю два запитання. Перше запитання. Всім відомо, що ви маєте... Ваше основне хобі – це музика, так? І окрім того,
Хороше хобі.
ну і робота, і хобі, нехай буде так. І друге, це те, що ви фізик.
А що ж для мене, я хотів сказати, якщо це хобі, чим же я займаюся? Це мені нагадує це анекдот, але ви задайте питання, а потім я розкажу смішний анекдот.
Добре. Ні, ну можливо, ваша робота, музика – це те хобі, яке приносить вам задоволення. Тому тут таке. Але добре, питання в тому, що окрім
Хто-небудь, Шурік чи хто-небудь там з наших, зробіть так, що мій мікрофон тут поки що, бо він заводиться все.
музики та фізики, можливо, у вас є ще якісь вподобання, якісь хобі, можливо, це йога, можливо, це кулінарне якесь,
Йога так, кулінарний якесь ні, що ще? Давайте списки, я буду казати так чи ні.
я не знаю, ну, чи, ну, якесь там... Ви любите читати, так?
Хіба люблю, мушу.
На яких інструментів ви більш за все любите грати?
Я люблю грати на всіх, але не вмію на жодному нормально.
А який інструмент більш відчуваєте близький до своєї душі, можливо?
Ну, я на фортепіано придумую музику, тому, мабуть, фортепіано. Хоча останнім часом і гітару потрошечки так знову вертаюсь до гітари. Я колись, коли починалося Океан Ельзи, я грав на гітарі, але воно заважає мені співати повністю вільно, тому я відклав її в куточок. В результаті забув повністю, як на ній грати, зато тепер нічого мені не заважає співати так, як я хочу.
А до речі, коли створюєте якусь пісню, то ви спочатку створюєте музику на неї, потім накладаєте текст, і чи легко це? Чи взагалі спочатку створюєте текст, а потім, відчуваючи цей текст, створюєте музику?
Це неможливо пояснити словами. Це так раз і все. Деколи слова, потім музика, деколи музика, потім слова, деколи одночасно. Правила не існує.
Добре, і останнє коротке питання, можливо, у вас є...
Ви точно домовились на каву сходити з модератором, я знаю.
І останнє питання, що, можливо, у вас залишилось у пам'яті якесь Ні.
А ви львів'янка? Ну ви так по характеру на львів'янку подібні.
Ні.
Взагалі-то, можливо, у вас є в пам'яті лишилася якась ситуація, чи що відклало досить такі глибокі, можливо, якісь, як сказати, відпечаток, на русском скажу.
Нормально.
Можливо, він кумедний, можливо, він ліричний, чи могли б ви його розповісти?
Випадок, як що ви конкретно маєте на увазі? Взагалі? Випадок життя. Знаєте, скільки в мене було випадків з життя? Ну, давайте я спочатку розкажу анекдот на ваш, а потім розкажу якийсь випадок у Львові. Ну, якісь є випадки, зараз щось розкажу. У мене постійно заводиться цей холєра мікрофон. Давайте я відсяду.
Може, поміняємося?
Та я що буду свій поганий, в мене свій хороший.
У мене ще краще, я знаю.
Ну, бачите, два львів'янина зустрілись. <laughs> От вам і хто такі львів'яни. <laughs> У Львові 720 тисяч, скільки населення президентів?
Близько 800, якщо студенти всі збираються.
800 тисяч президентів у Львові живе. Анекдот такий, ну може ви його знаєте. Зранку рок-музикант, вже дорослий, сімейний, чистить зуби, до нього підходить. В принципі, це про барабанщиків розказують, але можна про всіх рок-музикантів. До нього підходить маленький син, його дьоргає за рукав і питає: тато, а ти коли виростеш, ти ким станеш? Це з приводу, от ваше хобі музика. <laughs> От, а випадок, якийсь випадок, я знаю.
Може, подумаємо, почекаємо на ще одне запитання.
Ні, я зараз розкажу. У мене є... Давайте так, я розкажу вам не випадок з точки зору, не смішний і кумедний, а випадок, який, ну, так чи інакше має відношення до Океану Ельзи. І він, ну, так чи інакше, ну, змінив моє життя, тому що, от, ну, хто є там в нашому фан-клубі, можливо, знає про це, бо багато історій про Океан Ельзи розказують, але як я, власне, став музикантом, це достатньо така дивна історія і така звичайна абсолютно з другого боку. От кожен з вас, ви зрозумієте, наскільки це може, от звичайна буденна річ може змінити ваше життя. І, значить, я співав завжди, з дитинства я любив співати, я там, ну, дуже любив імпровізувати і навіть писав пісні для себе в стіл, що називається, будучи зовсім ще юним. От пісню «Відпусти», наприклад, я написав, коли мені було років 16, я ще вчився в школі, мабуть. Ні, ну, ні, вже в університеті. А потім, ну, щоправда, в неї не було до кінця тексту, текст був трошки інший, але ще не було ніякої групи Океан Ельзи, я навіть не думав, що я буду музикантом. А потім на одній вечірці Значить, я влаштованою тодішньою моєю дівчиною, значить, зібралось дуже багато різних людей, і в неї були друзі, ну, які грали в рок-групі. І я на ній просто співав під піаніно, як я завжди часто робив. Ну, в студентських таких обстановці ми завжди співали, щось грали. Я заспівав якісь пісні Бітлз, я дуже любив співати, не пам'ятаю навіть що, Hey Jude, напевно. От, і все. І, ну, вечірка закінчилась, все якось, ну, ми всі весело поговорили, все. А пройшло декілька днів, і мені позвонив хлопець і каже мені, от ми там побачились, ми познайомились там на такій-то вечірці, я от взяв твій телефон, я хотів з тобою зустрітися, поговорити, тим більше ми живемо, я знаю, поруч. От. Ну, ми зустрілись, він мені каже, а от ми би хотіли, ти не хотів би там з нами в групі поспівати? От. Ну, я кажу, ну, я як прикол це сприйняв, тобто я всерйоз до цього не віднісся. Я вчився в університеті, я ходив на університетську секцію з баскетболу, в мене більше не було ніякого часу, я добре вчився, мені треба було багато займатися. Ну, я думаю, я прийду, подивлюся. Я прийшов на репетиційну студію їхню, перший раз порухав руками оці всі там апаратуру, там барабани були, мені так цікаво було, як мала дитина в музей прийшов, так, завжди любив це. Ну і вони кажуть, ну от давай щось поспіваємо, якісь там відомі пісні. Ну я поспівав з ними трошки, зірвав горло дуже сильно. Наступний день не міг говорити, мене дуже боліло горло, бо я з непривички це все було. Ну і пройшов місяць, він знову мені дзвонить. Ну і я думав, ну і все. Він знову мені дзвонить, так все-таки ти готовий чи не готовий? Я кажу, ну це, чесно кажучи, не серйозно. Ну але якщо вам так цікаво, давайте попробуємо. Ну от я прийшов на ще одну репетицію, і якось, як теж в тому анекдоті, якось далі само воно пішло. А вже через рік чи через півтора я вже зрозумів, що я як наркотик, я вже без цього не можу. А вже через 3 з чимось роки після цього випадку, через 4 роки ми переїхали в Київ і вже всі співали пісню «Там, де нас нема». Хлопця звали Юра Хусточка, наш тодішній басист. Він просто взяв, позвонив мені, йому сподобалось, як я співаю, і все. А я випадково згодився прийти на це. Так що деколи якісь авантюрні речі, які в вашому житті трапляються, не відкидайте їх зразу. Це може змінити ваше життя.
Авантюрні. Ще запитання.
Мене звати Богдан, і в мене до вас таке запитання. А часто ви їздите у Львів?
Не так часто, як хотілося би.
Ну, не можна сказати, що це якась регулярність. Ну, наприклад, я був у Львові минулого тижня, на один день приїхав. А до того я був в червні на джазовому фестивалі львівському, а до того я був на нашому концерті, тобто два рази за 2 тижні. Ну, тобто, от поки що за останні 4 місяці тричі всього. Деколи, от, в мене були такі періоди, коли я приїжджав там, ну, кожен тиждень або два, були такі обставини, а пам'ятаю, був період, коли я півроку не приїжджав, ну, по-різному.
Я взагалі 3 рази тільки в рік їжджу до Києва, до Львова, з Києва це складніше.
Ну, ти ж вже киянин.
А ти хіба ні?
Ну, я ж сказав, що я ще не знаю.
Ще є запитання? Ого, скільки їх багато. Ми так до завтра будемо відповідати на запитання.
Можна, можна.
Доброго дня, мене звуть Софія. А яка у вас найулюбленіша пісня?
Тебе готують до чогось.
Софія, ти маєш на увазі пісню чию? Мою чи взагалі?
Вашу.
Ну, в мене нема одної моєї пісні улюбленої. В мене їх не то, що я не скажу, що вони всі улюблені, ні, але вони постійно змінюються. В мене хіт-парад постійно змінюється. І так от в секунду я можу зрозуміти, які мої улюблені пісні, тільки коли ми вибираємо якийсь трек-лист для виконання на концертах.
Ну, наприклад, «Львівський період». Тут є улюблена пісня з львівського періоду, написана у Львові.
Ну, справа в тім, що з тих, які знає широкий загал, їх всього-навсього дві. «Відпусти» і «Там, де нас нема». От з тих.
А тих, які нібито не знає загал.
Ні, ну там є така пісня, от я недавно про неї згадував. Є така пісня, вона називається, я, чесно кажучи, навіть вже не пам'ятаю, як вона називається, але її всі називають «Сад». От, і я просто давно її ніде не бачив, а потім мені хтось з наших показав, що її, ну, винайшли десь фани. Я послухав, думаю, класна пісня. Невже це ми зробили? Я років 10 її не чув.
Ну, от бачиш, може її варто так само десь відспівати на концерті.
А ми, ну, чому б і ні? Ми, можливо, ми от подумаємо про всякі історії, зв'язані з 20-річчям групи. Нам восени наступного року виповниться 20 років, уявляєш собі? І я страшно ненавиджу всі ці радянські бенефіси і, знаєш, там, юбілеї і так далі, і так далі.
І де буде гала великий концерт?
Але зловив себе на думці, що відмовитись від якихось подій дуже тяжко, тому, мабуть, ми не відмовимося.
А будете у Львові чи в Києві? Головний концерт де буде?
Чому не можна зробити взагалі, а чому концерт, по-перше? А по-друге, чому не можна зробити подію і у Львові, і в Києві? А може ще де-небудь?
Можна.
Доброго вечора, Святославе. Мене звуть Слава.
От я зараз я просто хочу попередити, що там дівчина, якщо ви не дасте їй слова, то прийдеться швидку викликати.
У мене до вас таке запитання. Яке у вас найулюбленіше місце у Львові, у Мукачево і в Києві, і чому?
Ну, в Мукачево, на жаль, воно, по-перше, дуже маленьке, по-друге, я його вже дуже погано знаю. Я би сказав так, мабуть, просто от все місто, ну і, можливо, Мукачевський замок. А що стосується Львова, то є багато конкретних місць, так само, як і Києва, які є моїми улюбленими. Зі Львовом це дуже просто. По-перше, це мій дім, квартира, де живуть мої батьки. По-друге, це кафедра теоретичної фізики, на якій я пропрацював в аспірантурі на Драгоманова 12. По-третє, вулиця Вірменська, в принципі, вся, я її дуже люблю, це моя улюблена вулиця в старому місті, саме чомусь її. Ну і Вірменська церква, яка на ній знаходиться. Ну от, давайте так. А в Києві найбільше я люблю Золоті ворота, весь район Золотих воріт. І люблю Видубицький монастир дуже. Оце, мабуть, два улюблених моїх місця.
Хто ще?
Доброго вечора. У мене запитання концерти. От під час концерту, який у вас стан, який у вас стан після концерту, як ви почуваєте себе? І чи впливає фізичне, скажімо, навантаження іменно на ваш концерт, ваш виступ і, ну, взагалі емоції мене саме більше цікавить. Як це відбувається? Іменно у вас як це відбувається?
Чоловік так кулак стиснув, коли запитав.
Мені подобається фраза «Який у вас стан після концерту?» Ну, коли катарсис під час концерту, то завжди стан виснажений, але це ненадовго, тому що завжди хочеться... Як не дивно, концерт виснажує дуже фізично, але дуже підносить морально. І от в турі, коли якісні концерти, потім не можеш заснути буквально до ранку, тому що стільки адреналіну, що не допомагає нічого, просто неможливо заснути. Але я не жаліюсь, тому що це насправді дуже приємне відчуття. Так що нічого поганого я не відчуваю.
Може, ми почнемо їх якось відчувати, ці відчуття?
Ти знаєш, я за справедливість. Я хочу, щоб тут народ тягнув руки, вони ще запитався.
Хлопці, дайте от оцій панянці, от вона зла.
По-перше. По-друге, я хочу сказати, що ну, сьогодні рок-н-рольного драйву тут не буде. Я прийшов з осіннім львівським настроєм, тому якщо люди думають, що вони зігріються від наших завивань під гітару, то вони дуже помиляються.
Так. Ні, ну.
Я думаю, що від жартів більше зігріються.